Вітаю! Я Володимир МАМАЛИГА, психолог. Е, Моя дитина йде у садок. Як допомогти дитині адаптуватися? Дитячий садок – це перше місце соціалізації дитини, де все чуже, а головне, поруч нема батьків. Дитина йде в садок, як допомогти їй адаптуватися? Живучи в родині, дитина засвоює неписані правила функціонування. Хто за що відповідає, до кого можна прийти за обіймами, до кого з проханням купити кота. Це відбувається природно та без особливих зусиль, оскільки сім'я – перше знайоме для дитини середовище. Інша справа – дитячий садок. Тут спочатку дитина може почувати себе тривожно та напружено. Як допомогти дитині? Підготуйте пакунок підтримки. Це може бути фото вашої сім'ї, яке ви нещодавно створили разом. Нехай дитина має цю річ з собою, у наплічнику чи куртці. Поясніть, пакунок підтримки нагадує, що ви думаєте про дитину та її любите. Символічні речі допомагають дітям знайти емоційну опору та нагадують про хороше. Так дитина йде в садок з ресурсами та силами адаптуватися до нових людей та режиму дня. Посильте відчуття вашої присутності. Без присутності мами малюки починають хвилюватися, плакати та капризувати. Частина дітей замикається, не хоче підходити до виховательок та інших дітей. Аби цього не трапилося, допоможіть дитині зрозуміти, те, що вона ходить у садок, а не проводить цілий день з вами, не означає, що ви любите її менше. Ви любите її так само. Є гарний спосіб укріплення стосунків між батьками та дітьми – питання на добрий сон. Для цього кожного вечора, коли вкладаєте дитину спати, запитуйте одну річ, а тоді разом обговорюйте відповідь. Це не забирає багато часу – п'ять-десять хвилин. А дитина засинає, знаючи, що значимий дорослий цінує та слухає її думки. Питання може бути різне. Який твій улюблений персонаж з мультиків і чим він тобі подобається? Давай придумаємо нашу традицію для походів у садок. Який смішний жест ми будемо показувати, коли я йтиму на роботу, а за тобою приїде вихователька. Це теж означатиме, що я цілий день думатиму про тебе, поки ти в садку. Що би ти хотів попросити у доброго чарівника? Якби ти зустрів чи зустріла Вінні-Пуха, Смурфика, Свинку Пепу, то як би ти хотіла провести з ними день? Як думаєш, які мрії людей найчастіше виконують феї? Керуючись зацікавленням вашої дитини та її настроєм, модифікуйте запитання, вигадуйте нові. Улюблена іграшка також піде в садок.
Є діти, яким дуже важко мати з собою, важливо мати з собою улюбленого м'якого зайця чи книжку. Якщо дитина просить вас з дому взяти в садок одну-дві речі, машинку, це не означає, що вона вимагає зайвого чи капризує. Це дозволяє їй почуватися захищено та в безпеці. Саме з відчуттям безпеки діти здатні швидше розпочати адаптацію. Допомагайте дитині побачити нове. Намагайтеся не обмежуватися закритими питаннями. А тобі подобається їжа? Ти не хотіла спати в тиху годину, тому ти засмутилася. А звертайте увагу на цікаві деталі. Важливо підказувати дитині, що її життя принесло відвідування садка. Наприклад, дитина познайомилась з дітьми, послухала нові казки, які читала вихователька. Дізналася, що хлопчик з групи має зеленого папугу. А може, знайшла Катю та Олесю, які теж мріють стати поліцейськими. І тепер вона має кого покликати на день народження. Діти такого віку ще не можуть встановлювати причинно-наслідкових зв'язків, тому допомагати побачити позитивні зміни ви маєте самі. Скористайтеся казками. Діти чутливі до казок та історій, бо вони є доступними для розуміння, а персонажі опиняються в знаних їм проблемах чи труднощах. Щоб скласти казку під потреби дитини, включіть її в сюжет. Героя чи героїню, які цікаві дитині, проблемну ситуацію або труднощі, аналогічні тим, які є у дитини. Зрозумілий дитини спосіб для розв'язання проблеми, яким скористався герой. Цей спосіб має бути простим для запам'ятовування та не надто складним у виконанні. Щасливе закінчення історії. Через казку дитина засвоює, як можна поводитись, та вивчає нові для неї способи взаємодії з іншими. Ви можете розповісти про малу сову, яка вона дуже налякана. Вона дізналася, що скоро йде в садок, а не знала, що таке садок. Тоді її мама розповіла, з ким вона зустрінеться там і як виглядає типовий день у садку. Сова перестала боятися, а захотіла відвідувати садок. Або про маленького гнома, який не міг знайти друзів у садку. Він скаржився мамі, бо не знав, чому ніхто не хоче з ним заговорити. Мама розказала гному дві таємниці. Інші діти також можуть боятися познайомитися першими. Мама порадила пригостити їх яблуками, щоб розпочати нову дружбу. Головне, розмовляйте з дитиною, і все у неї вийде, і у вас вийде. І пам'ятаємо, що ця програма носить інформаційний характер та не може замінити консультацію у психолога та психотерапію. Зустрінемося!